Поки ти ту кепку настроїш, поки лапочка, ти її настроїш, слухай, стакан. Добрий день.
До- Добрий день.
Слава Богу, добрий день, ну второго. Ну хоч каву з вами, хоч обідіну випити з вами. Як у нас не було утрішньої, то хай буде хоч обідіна. Любі наші друзі. Знаєте, сьогодні який день? Ми сьогодні п'ятниця, що таке?
П'ятниця. П'ятниця.
Ой, Костік, ну що таке? Ну, то я спішила до дуже Лесі. Сьогодні свята п'ятниця, ну базар хороший. Вчора, вчора поторгувала, да, вчора хорошо, позавчора молодці. Добрий день, добрий день, хорошого вам дня. Да, так, мої хороші, вітаю. Сьогодні теж дякувати. Вчора, каже Леся, був ікорний день, сьогодні риб, сьогодні рулетний день. А завтра і що? І лящовий, а завтра буде лящово-рулетний ікорний. Ну, утром ви знаєте, що рибу погризли, ікру погризли, м, п'ятнадцять разів її обсосала, обцілувала і говорю вам хорошого дня, прекрасного настрою. Ми вас I love you.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
Давай, зайчики, даєш. Дорогі наші підписчики, да, зайчики.
Маш, кажи. Вона дуже стісняється, ми хочемо передати їй велике-велике вітання. Ми самі з Харкова, зараз проживаємо в Житомирі. Вона нас дуже вдохновляє, дуже позитивна, класна, веселая. Всего-всего ей самого хорошего. <laughs>
Дякуємо. Як тебе звати?
Как тебя зовут?
Квіти це світульці? Дякуємо за таку красу.
Дякую вам.
День.
Вас Сумщина вітає.
Ой.
Можна бажаю вас всього хорошого.
О, диви. Диви. А? А?
Свята, а це від мене за те, що ви ніколи нам не відказували, коли я до вас підходив, візьміть.
Спасибо, спасибо вам, спасибо.
Я дуже вас рада бачити.
Спасибо вам велике.
Я вас кожного дня дивлюся. Ви несете нам даром.
Спасибо вам, да? Да, танцюю, співаю, да? Ай, та а що робити?
Молодці.
Слухайте, а дивіться, а що це таке, як, м, як пригублю по двадцять п'ять, да, все время по двадцять п'ять, та й байдуже, да? Дякую вам, що ви в мене є. Муа.
А ми вам.
Муа. I love you. <laughs> Спасибо.
Хорошого дня.
Що, Вадюля, дітям Канаду передаємо вітання, все одно ми вже відкуди.
Передаємо, передаємо, да. Велике, велике вітання.
Діточки, дивіться, ви дивіться, ви скучаєте за папою, він вам дзвонить, все, але то вже добре.
Я?
Да, Вадюля?
Вадіка, як дітей хоч звати?
Софія, Дар'я.
Вам теж від нас дуже вітання, вас дуже папа, ні, правда, Вадик. Я, ви знаєте, дякую, що ми з вами зустрілися і що я з вами працюю вже багато років і з нами ще, ні, ну, з Вадіка сторони інциденту не було, а я трошки до війни ще, Вадик, ми ще відколи, ми з вами дуже давно.
До війни. До війни. Давно. По-моему, з дев'ятнадцятого чи
Да, чесно, от е, я завжди говорила, що в мене на кожний товар один постачальник. От, допустим, на рибулечку мені привозить Вадик, сьомгочка, форельчика, але я більше люблю форельчика, да, Вадик? Ой, тільки каже, що сьомга, війна міров, да, зайчик?
Вона, вона красненька, да.
Вона красненька, гарненька. Ой, дивіться, ось теж біленька, м, чорненька, така, що коли холодна, тянеться. I love you. Добрий вечір, мої красотулечки, добрий вечір, мої ріднулечки. Понятно, що сьогодні у нас свята п'ятниця.
Ми прийшли додому, на дворі душно, жарко. В першу чергу, що ми робимо, дівчатка, да, хлопчики? Ідемо під холодний душ. Слухайте, приходиш з роботи, таку, як мочена курка, да, думаєш, прийду, помиюся, ляжу. Який там? Переступила поріг, ті собаки обсмоктали, облизали, забула за усталость. Поміняла їм водичку, покормила. Вони ж скучали за мною, вони за мною скучали, як і я за ними. Дівчатка, я сьогодні теж, я хочу завтра бути хазяйкою, борща наварити. А я сьогодні вже прийшла, зараз поки кинула вещи. Зараз міняю постель, постираю плед. А що я в поїзді виспалася. Нібито такого взагалі ж не заморила, що я прийшла на роботу, там постояла, пофотографувалась, посміялася, та й привіти попередавала, та й гайда додому. Так, мої хороші, у мене починається з п'ятниці, знаєте, генеральна уборочка, ну як генеральна. Зараз я поміняла, ну я вже постіль вже валяється на землі. Я, знаєте, коли прибираю, у мене все валяється на землі. Це вже потім хазяйка під- опускаєш голову та й берешся, думаєш, боже, що... Так, мої красотульки, мої ріднульки, поки мої вещи стираються, постіль уже на полу, я вам розкажу про одну отаку штучку. Значить, дивіться, цю штучку приймала моя Юлька і Юлькин папа. Е, значить, від чого вона? Розказую вам просто вкратце. Вона знімає отек, е, з- е, убиває апетит. Да, дівчатка мої. Значить, дивіться, Юлька його пила, напевно, місяць. Е, і дядь Сережа пив. Але отечність так знімає. Дівчатки, у мене постійно набрякші ножки. І не то, що ви, воно вбиває апетит, що ми його п'ємо і думаємо, що ми вже все похудали. Ні, мої дівчатка. Взагалі, ось я вам показую названня, ви собі вб'єте в інтернет і прочитайте, що воно. Приймається воно три дня по два колпачка на двісті грам теплої водички, з утра натощак. Я, ще- я взяла собі дві бутилки. Я взяла дві бутилочки, дівчатка, і хочу попробувати. Але Юлька моя пила два місяці. По-перше, вона говорить, убирає апетит і знімає повністю отечність. Дівчатка, ми все время на ногах. І, дівчатка, щоб ви не думали, що я вас обманюю, я взяла от дві баночки, тому що просто результат. Е, Я подивилась по дядь Сережі <clears throat> і по Юльці. Е, Ви знаєте, що ми на літо завжди страдаємо отечністю. Правда. От зараз приїхала, ноги такі набрякші, руки набрякші. Попробую, поп'ємо три дня, значить, бачите, цей колпачок, три дня натощак на двісті грам теплої води по два колпачка. Просто я подивилася результат на Юлі. Правда, дівчатка. По-перше, ми худаємо. По-друге, е, у нас убиває, убирається апетит. А в-третіх, саме головне, у нас сходить отечність. Для мене це дуже важливо. От взяла дві банки, буду пити їх, а там побачимо. Так що, мої красотулечки, я поп'ю, <laughs> потім подивимося, я вам... Ви знаєте, що я вам все кажу? Я хотіла спочатку одну, але я його ждала місяць. Його ж не було, взагалі не було, його еле знайшли. Так що, мої ріднулечки, мої красотулечки, це ще я точно не пила. Ну, а що робити? Всі п'ють, і я п'ю. Так що результат я вам скажу. Но ви дивіться на мою Юльку і подивитесь самі, що результат огонь. Мої хорошенькі, просто я подивилася на Юлю, подивилася особливо на дядь Сережу.
Сережа, він взагалі стух. Но ви не думаєте, що якщо його п'єте і їсте на повал, і думаєте, що я не тухну. Ні, мої хорошенькі, треба в будь-якому випадку придержуватися дієти. Но саме головне, ви знаєте, е, то, що ми не хочемо їсти, одне, а то, що воно знімає отечність. Для мене дуже це важливо. Дівчатки, особливо утром встаєш, ну, то знаєте, королева бензоколонки відпочиває. Очі набрякші, ну, губи це святое, хай будуть набрякші, а ноги, ноги як колодки і руки. Ну, я взяла дві бутилки, я попробую. Ну, що пробувати? Просто якщо б я не бачила результату, я б, напевно, його і не брала. Ну, я бачила і Юлічку, і дядь Сережу. Так що, мої хорошенькі, результат від нього огонь, огоньочок, воно нічого не помішає, воно не вредне, воно нема там ніяких вредних привичок. Я думаю, що я в цьому житті, напевно, все пробувала. Попробую ще й це. Це для мене головне, знаєте, щоб зійшла отечність. Для мене це дуже головне. Слава Богу, і так така стройняшечка, худяшечка. Ну, ще й отечність, я і... Ріднулі мої красотулі, ну, понятно, що вечірній лук, Світулечка, ти повинна показати. Обалденно класний длинний халатик, халатик в пол, мішає ходити, але я його піднімаю, але я його не обріжу. Я люблю. А то в мене все коротке-коротке, давай сюди щось длинне, дівчатка. Ну, це, ну, розумієте, що я сьогодні хазяєчка, зараз це все підніму. Я коли убираю, все кидаю на пол, а потім підняла і все. Сьогодні я хочу поубирати, а завтра хочу наварити борщика. Так що, мої дівчаточки, я собі в поїзді вже виспалась, виспалась, правильно? Вещи вже чую достиралися. Зараз кину постільку, кину пледик. І отакий сьогодні у мене буде вечір. Мої хорошенькі, я вам всім бажаю хорошого вечора, тихого вечора, мирного вечора. Я думаю, що вечірній лук, лук від Базаренко вам понравився. Так, ну що, про те, що я п'ю, я вам розказала, постіль поміняла, та нібито вроді би на вечір. Якщо щось вспомните, ще наберу, вам розкажу, добре? Бо я вам говорю абсолютно все, але поки кажу I love you. <coughs> Так, мої красотулі, вже перша стірочка йде вивішуватися, кинула постільку. Але, дівчатка, я, слухайте, я люблю оцей дуже порошок. Він такий густий, і опять же я беру його в нашої Юлічки. Дівчатка, це не то, що ми беремо, і він, знаєте, як вода є жидкий. Дівчатки, я беру і чорний, і білий. Але я вам хочу сказати, до цього порошка навіть не потрібен ополаскуватель. Ви щоб знали, як у мене зараз пахнуть ці вещи. Ну, халат, той костюм, що я в ньому їздила, тому що <clears throat> вже він постирався. Дівчатки, правда, це на привозі. Опять же на привозі, у нашої Юлічки. Прийшли і купили. Хлопчики поки чистять вам рибку і дівчатки. Ви пішли, купили порошочок, зайшли до наших хлопчиків, купили собі брючки і пішли. Одним словом, дівчатка, у мене сьогодні почалася субота. Але що мені робити? Прийшла додому, собачкам воду поміняла, покормила, з попугаєм поговорила. Со сторони, наче тако трошки зійшла з ума. Слухайте, один чуть не вилетів, думала, чуть серце стане. Господи Боже мій, де б його ловила? Утік би, правильно? Так що, мої красуні, всім хорошого вечора, позитивного вечора. А Світулечка. Так, мої ріднулі, мої красотулі. У мене вже достірується постілька.
Зараз вивішаю постіль, попилісосю, помию поли. І знаєте, що хочу? У мене є такий великий-великий гарбуз. Я зараз не полінюсь, поїду куплю свіжого хліба. Як я люблю кавун з хлібом, ви не представляєте. Я його не ріжу дольками. Я відрізаю таку макушку, правильно? І так, спочатку я її так е, ріжу трошки, щоб більше зробити, обрізаю і беру ложку, нога на ногу, на великий поднос, геть із цим, з косточками їм. І кусочок, кусочок маленький хлібчика. Я так люблю м'якушку з кавуном. І так я зараз тако присяду, включу Проню Прокоповну, коли вже все зроблю. Боже, я вже сплю і бачу, а він у мене в холодильнику ще й холодний. У вас є кавун вдома? Вечеря буде з кавуном, з хлібчиком, да? Якщо немає, йдіть купіть, поки ще не пізно. Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you.